Колишню помічницю голови Сумської облдержадміністрації у дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі п'ятнадцятому роках Володимира Шульги визнали невинуватою. Вирок проголосили в Зарічному суді. Судили Ірину Тараненко за те, що начебто вона вимагала від обласного надзвичайника Геннадія Волика два мільйони гривень, аби передати хабар своєму керівнику. На думку прокуратури, передавати їх жінка не збиралась. Затримали Ірину Тараненко у жовтні чотирнадцятого року під час отримання частини суми – трьохсот тисяч гривень.
Это триста тысяч. Так?
Визнати невинуватою притягнути обвинувачення за частиною четвертою статті сто дев'яносто, частиною четвертою статті двадцять сім, частиною п'ять, частиною два статті п'ятнадцять, частиною четвертою статті триста шістдесят дев'ять Кримінального кодексу України та виправдати її. Речові докази по справі. Грошові кошти в сумі триста тисяч гривень, які передані у відповідальне зберігання до Укрексімбанк, залишити на зберігання в ПАТ «Укрексімбанк» до вирішення питання про повернення цих, цих коштів та після надання документів на підтвердження права.
Справу передали до суду шість років тому. Півроку жінка була в СІЗО. За статтями, які їй інкримінували, вона могла потрапити за ґрати на строк від п'яти до дванадцяти років. Вирок жінка прокоментувала так.
Радісна подія, але не маю часу. Дуже вдячна всім за підтримку. Захиснику дуже вдячна і друзям, рідним, які підтримували мене всі ці роки.
Прокуратура має тридцять днів на оскарження рішення. Чи подаватимуть апеляцію, Суспільне чекає на відповідь від Офісу генпрокурора. Начальник обласного управління Де Ес Ен Ес Геннадій Волик нині у відрядженні. Його позицію озвучив Юрій Ломака.
Геннадій Борисович з самого першого дня, як почалася ця справа, він стверджував, що він не є потерпілим від дій Тараненка. Він на сьогоднішній день повністю вітає той вирок суду, який є, про виправдання Тараненка. Вона дійсно не скоювала ніякого злочину. В злочині по вимаганню хабаря він звинувачував тодішнього голову обласної адміністрації Шульгу. От саме Шульга має перебувати на лаві підсудних.
Володимир Шульга цю справу вважає замовною.
Це була вообще взагалі провокація, я казав сім років тому назад, за три дні до виборів це трапилось. І наскільки я пам'ятаю, то тоді, а, якби, як писали і говорили ваше телебачення, що а, принесли взятку для мене, хоча я вже не працював тоді більше, більше місяця. І взагалі справи, які за три дні до парламентських виборів відбуваються стосовно кандидата будь-якого, вона апріорі політична.
Додам, що триста тисяч гривень, з якими затримали Ірину Тараненко і які зараз лежать у банку як речовий доказ, Геннадію Волику передали співробітники Служби безпеки для документування передачі грошей.